У нас п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В місті Запоріжжя спали спокійно, слава Богу. В даний момент у нас п'ятнадцята повітряна тривога. Зараз з Ксюшкою ми збираємося, у нас малювання, потім гімнастика. Дуже, дуже швидко ці почали пролітати дні. Пішла Ксюша в школу і все дуже-дуже надзвичайно ускорилося. Ще страшні удари були по Полтаві, Кривому Розі, по Дніпру, по Львові і по нашому Запоріжжі. І трошки це все робить нерви дуже сильні, переживання, тривоги дуже, дуже багато їх стало тепер. Ксюша, Ксюша ще якось як дитина переносить, слава Богу, а тварини нервують. Вночі Сеня вчора прокидалася, мене звала, оця Кане-Корсо. Вона дуже не любить тривог, вона не любить, коли удари, вона вибиває двері, вона настільки цього всього боїться. Другі собаки ще якось добре. Але отака у нас реальність, нерви на взводі з-за того, що відбувається. Але тримаємося, треба жити. Я займаюсь квітками, дуже хочу придбати щось на днях і ще щось посадити. Воно дуже відволікає від всіх думок і якось гармонізує. Ось мої квіточки, вчора, щас я покажу. А, удобряла я гортензії, чистий лист препарат спеціальний, додавала до гортензії. І корнівін додавала. Коли я посадила, я додавала корнівін, і пройшло вже п'ятнадцять днів, і ще треба, треба було навіть трошки раніше. Тож додавала корнівін. І ще хочу показати ось, хто, кому, може, я не розповідала, це для гортензії необхідно. Флорікол, флоріколор, верні, ось от це для гортензії придбайте, щоб колір був насичений. Ну, це мені так все, знаєте, рекомендують, я з вами ділюсь. Плантатор — це не тільки для овочів, і для квітів теж дивилася я відео, там рекомендувала дівчина. Багато чого є, але вирішувати кожному, що хто є багато різноманіття, щось робить, хто, якісь препарати дійсно хороші, якісь не, не дуже хороші, це все вже, мабуть, ну, кожен дивиться для себе. Розочка хочу показати, вон, красунечка. Отака красунюшка.
Я удобривом підживлювала вчора. Я теж вона радує, ну ще такий маленький бутончик. Це вона вже в другий раз цвіте сьогодні. Цвіла вона два місяці назад і знову за літо. Щас я, я думала, очікувала, що вона буде десь е, через місяць. В октябрі я думала, що вона буде в жовтні розцвіте. А вона раніше, якось пішла раніше, бачу теж ще одна гортензія. Не знаю, як воно буде, там якийсь бутончик не буде, бо я зовсім ж недавно посадила, може дві недільки назад, але не було цього суцвіття, воно вже щось формується. Побачимо, як воно сформується чи не сформується. Укропчик теж садила, щось, бачите, вилазить. Та я тут рада. Це гортензію я садила, не знаю. Може, вона вже просто відцвіла. Я, я купляла з бутончиком, і таке воно сухе якесь стало. Але листячка, ну, листячка живе. Бачите, отак. Всім доброго настрою. Хай буде все у нас гаразд, тримаємося. Хай буде все тихо. Зараз це головне. Ще хотіла показати красунечку. Бо дивіться, оце який базилік. <laughs> Це для салатика я купляла, а він такий декоративний, такий, мені сподобався, він гарненький, такі суцвіття такі цікаві, як ажурні. Ну, він витримує сонце. Оця ялиночка я показувала, я ще гралася, з нею гралася. І табуретка тут була, ну я не знаю, мабуть, треба убрати, воно вже все. Таке, як зелененьке, можна продивитися, да, як таке, як зелененьке, але... Ой, що це там уже гавкає сенька. Але я не знаю. Може, я під корінь буду його обирати, під корінь. Лавандочка теж. Ну, таке маленьке зовсім кущик, але радує. Оця трояндочка відцвіла і щось таке теж, бачите. Що ти там гавкаєш, Сеня? Сеня там у нас гавкає. Якісь звуки на вулиці, вони ж собачки. Молодці, молодці, хороші дівчата, показуй. Що ти там учула? Оце наші захисники. Ай, мої хороші, да? Ай, захисники такі гарні. Іди сюди, Рубіж, іди, я поглажу. Іди. Ой, така красавиця такі, красунечки наші. От мої дівчинка. Дівчинка добра, хороша дівчинка. І ще одна. Да, Сеня, йди поглажу. Ж надо всіх понаглажувати. Да? <laughs> Что там у тебя на спинке такое было, Франюсь? Красоточки. Сейчас будемо їх кормити і збиратися. Дівчатка будуть вже вечеряти. Рубіша, да? Вже скоро вечір. Скажи, надо мама кормити. Кормити нас. Хороші, хороші. Ай, мої хороші.
Всіх вітаю ще раз. Дивіться, купила оцей кавун. Ну, повезло. <laughs> Повезло, я вже така розрізаю, дивлюся, що такий він світлий, думала, все. Знову не повезло. Повезло, солодющий, класно. Вже дуже добре, такі великі. Ксюша попросила щось солоденького. Ось тобі і солоденького. Прийшли з школи, сьогодні давали підручнички. От такі у нас англійська мова підручники. І класно, таке мистецтво, книжечка. Чудово. Просто чудово, що такі книжки у нас є. І дивіться, я досліджую світ, перша частина і друга частина. Я вже підписала книжечки. Так що тепер дітки потихеньку будуть уже і по підручничках вчитися, як і треба. Прописи Ксюшка написала, переписала, там всякі такі чорточки і квадратики, да, прямокутнички написала. Ну, поки що такі, потім будуть вони буквочки писати, цифри писати потихеньку. Всім доброго вечора. Знову повітряна тривога, був відбой нещодавно, знову нам на заняття з Ксюшкою, і не дуже приємно. Так і живемо. Ой, ти моя хороша, ах ти моя дівчулечка, Сенечка, красоточка, все хорошо. Що ти така сумна, а ну? Тобі тривога не нравиться, Сенечка. Дивися, я дивлюся, чи все у неї добре. Сенюш, все хорошо? Щас, ви знаєте, розмовляла сьогодні з знайомою, криски, мишки якось активізувалися. У багатьох, хто живе в частному секторі, дуже багато м- мишок. Почали всі в, в, по хатах забігати. І чи це буде якась рання, може, холоди будуть ранні, чи дощі, чи що, я не можу зрозуміти. Сьогодні у нас такі дві мишки були під воротами. Я думаю, сусідня кішечка спіймала і, знаєте, як, як от піймають, потім ложать, щоб як хочуть показати хазяїну. Там така красива трьохколірна кішечка, вона прям вистежувала у нас там, я показувала вам, вистежувала. Може, це вона зловила. Бачите, там у нас такі обрізки. І бачите дрова? Отам прям був виводок. Я не хотіла, щоб чоловік туди тройку ложив, так якось шкода, він не ложив, але вони самі колись там порозбігалися. Ось, оце таке. І ти ж нічого не зробиш, це природа, і шкода їх, але вони ж теж шкоду можуть зробити, ці мишки, криски. А все природа, все хоче жити, і це ми все ми <laughs> зрозуміємо. Але щось вони зарано ховаються, ще навіть немає середини.
Вересня. Що це вони так, ну, знайомі говорили, може, якісь природні катаклізми відчувають. Вони ж криси, криси особливо дуже, дуже розумні. Колись в студентські роки у нас був Люсік, такий чорно-біленький криска, хлопчик. Який же він був розумний, він м'ячком навіть грав. Йому ми кидали м'ячик, а він за ним як собачка. <laughs> Як собачка за ним біг. Ну, це було чудо. Там <laughs> ми жили в общежитті медичного Богомольця, імені Богомольця, університету, я з подругою жила. І там <laughs> вся кімната гуляла <laughs> з тим Люсіком. І кожен хотів погратися, він умний був, такий чорно-білий криска хлопчик. Тому вони щось відчувають, чого вони, але ж я думала, це у нас тільки тут ці криски, мишки розбігалися. Це у всіх, кого частні сектори, і багато в цьому році, що ми не розуміємо, але щось відчувають. Може, якісь будуть чи холоди будуть різкі, дуже великі холоди. Це може оце означати, вони ж почувають. Так що от, хай буде все добре. Кісюшки, а це мої дівчатка. Оця вже дівчинка така, да, я вже, скажу, мені вже дев'ять років, я вже така велика дівчинка. Вже, да, скажу, так не хочеться, щоб вони старіли, ці собаки. Так не хочеться. Але це життя. дев'ять років це вже і немало для лабрадорчика, вже і видно, що вона старенька. Трошки така, скажу, то ні, мама, не наговарювай. Оцій дівчинці вісім, кане-корсі, вона молодша. Але теж така дуже розумна. Що там, мама, вітер дуже сильно у нас. Падає все, да? Каже, йди, не запізнися, зараз на малювання треба Ксюшку вести. Ну, вже погладили, ще давай пузо, да? Давай. Давай ще пузо, пузо тобі <laughs> почешу. <laughs> Ну, така я красотуся у нас. Боже, любить дуже, щоб пузо їй чесали. Да? <laughs> Вставай, вставай, зубки свої показує, гарнюсі. <laughs> Гарнюська, Рубіка. Ай, грушки ще падають, десь там були на верхівці. А як же смачно. Да? Приємного. Носочки. Ось Ксюшки носочки куплю.
Всім доброго вечора. Маленький обзорчик, що купили в Аврорі. По акції отакі тарілочки гарненькі. Потім солодощі купили, олівець. Оце дуже лопатка, яка мені вже три дня потрібна, <laughs> і в мене не було лопатки. І рукавички. Ксюші маленькі такі носочки. І ще дуже-дуже важливу річ я купила. Ось совочок для прибирання. Все.
По двое все стали. Вот, мой зайчик, бери.
А вот і <laughs> для Ксюші пара.
Бери.